Чергові обшуки в Харківській обласної військовій адміністрації через продаж виїздів системи «Шлях». На цей раз обшуки були в управлінні освіти. Керівництво барижило виїздами замість навчання дітей і покращення освіти. Я не вірю, що це реальна боротьба зі схемами по нелегальному виїзду чоловіків. Загальні обсяги ринку складають мільярди. Відбувається навіть конкуренція за клієнтів з іншими адміністраціями інших областей, регіонів. А ще військкомати, В Л К, Міністерство освіти, культури, спорту, інфраструктури, які всі також продають по всій Україні виїзди по різним схемам. Змагання, виступи, перевезення вантажу та інше. Всі знають, що в ХОВА процесом видачі дозволів, як і в інших других областях також, керують чотири особи. Губернатор Синєгубов, що особисто підписує рішення про виїзд. Харнам другий, заступник губернатора, смотрящий від О П З Ж Абрамовича.